Це навіть соромно коментувати те, що говорить Зеленський. Ну, є коментарі військових. Клинчук Вовнянко дуже в нього на телеграм-каналі дуже мудро це розписано, чому ми програємо, чому відступаємо. Бутусов дуже чітко це розписує. Якби Зеленський не втручався в справи військових, у нас би не виникло цих проблем, в тому числі з комплектацією. Йому захотілося, от хтось йому порадив, провокатор, російський агент, друг цього не порадить, створити з нуля нові бригади. Будь-який військовий скаже, це катастрофа. Нова бригада не може існувати, їй треба до введення її в дію, щоб вона років п'ять проіснувала, як мінімум, бажано десять. Так це працює, іншого варіанту нема. Бригада – це перемішані бувалі бійці, до яких домішуються новачки, які на місці вже довчаються реального досвіду. Те, що сталося сто п'ятдесят п'ятою, це катастрофа. Але Зеленський наказав створити чотирнадцять таких бригад. Більше того, ми зараз дізнаємося, була вже ніби офіційна заборона розфор-, більше не формувати цих бригад, припинити. І ми дізнаємося, що сьогодні, от буквально сьогодні, по-моєму, чи вчора, Бутусов сповіщає, що ні, сто п'ятдесят шосту бригаду методом непридатним знову дооформлюють і запускають, і готові вводити в бій, як абсолютно небоєздатну. І там почався процес, який був сто п'ятдесят п'ятій масового самовільного залишення частини. Тобто ті самі граблі на користь Російської Федерації. У нас, якщо у нас є чотирнадцять бригад, які не можна вести в бій, то ви їх маєте поповнити діючі бригади. Діючі бригади більш-менш тьфу-тьфу-тьфу забезпечені озброєннями, хай він не бреше. Більше того, ми читаємо, в тому числі від провладних авторів, що виявляється, на Покровському напрямку у нас вперше є перевага в артилерії над ворогом. Ми більше б'ємо, ми більше вистрілюємо снарядів, нас добре забезпечили, у нас більше гармат, ми даємо більший відсіч ворогу артилерією. Є артилерія, є бронетехніка, попри те, що Зеленський знищив дуже багато, кинувши в Курську аферу, де спалив дуже багато. Якби не Курська афера, ворог би не просунувся взагалі. Якби не звільнення Залужного, погром в Генштабі, якби не Курська афера, ми би могли навіть десь наступати, а не відступати. Реально була така можливість. Він сам зруйнував наш наступ, він сам відкрив дорогу ворогу на, для наступу вже ворога, але далі у нас є все ж таки певна кількість техніки, яка забезпечила ті бригади, які бойові. Вони порожні, в них людей нема. Створюють чотирнадцять нових бригад, а бригада, яка забезпечує, стримує наступ на Лиман. Дуже важливий напрямок. Якщо вони прорвуться до Лимана, далі вони виходять, б'ють нам з півночі на Краматорську агломерацію. Це просто буде катастрофа, страшна катастрофа. З трьох боків буде тоді удар. Часів Яр прорвали північніше Часового Яру, пішли по околицях міста, вже виходять за місто.
Вже обхід є, прорив через Лиман і прорив з Торецька. Вони вже майже контролюють Торецьк і вже виходять на околиці міста і можуть пробувати проривати. Це буде катастрофа. І він мав би забезпечити поповнення, там бригади практично порожні. сімдесят друга перед втратою Вугледара була майже спорожніла. Він не дає туди наявних людей. Там техніка є військова, там озброєння є, там бракує людей. Це штучно створюється. І ні про яких вісімнадцятилітніх не йшла би мова, якби не було цих афер, якби Зеленський не вигадував афери з новими бригадами, тому що йому хотілося показати, що він он добавив чотирнадцять нових бригад створив. Це діаметрально протилежне до того, що він говорив за тиждень до вторгнення ворожого. Пригадуєте, ми могли вдвічі збільшити розмір нашої армії, кількість, але тоді не зможемо будувати дороги. Зараз у нього нова фішка – я збільшую армію. Це, знаєте, це інфантильність дитини шестирічного віку. В нього інтелектуальний і соціальний розвиток – це десь розвиток інфантильний шестирічного віку. Це відставання в розвитку, реальний факт, який є в Зеленського. Я це дуже добре бачу, як людина, яка цікавилася психологією серйозно. Я це в нього бачу. От це відбувається. І тому питання про людей, воно дійсно наджорстке. Якщо ти маєш чотирнадцять бригад, і ти їх не даєш на поповнення, це створюєш чотирнадцять замість того, щоб цих людей, які там в них є, дати на поповнення, ти робиш злочин, ти здаєш ворогу Україну. Інакше це не назвеш. Нам е, весь час нагадують, вам треба поповнити е, людьми. Пригадуєте, що Залужний казав, нам потрібно поповнення, але добре підготовлених, півроку готувати. Пригадуєте, кінець двадцять третього року. Що Зеленський відповів? Оцим хамством, бикуванням Мар'яна з Валерою, лайки, антилайки роблять. Ви пам'ятаєте ту дику бикувату прес-конференцію. Зараз, на сьогоднішній день, ну не сьогоднішній, давайте трошки назад глянемо. Пригадуєте, що брехали про влітку цього року і восени, про Ентоні Блінкена і про Байдена, і про всю американську верхівку? Про те, що від нас вимагають вісімнадцятирічних відправити на фронт. Отже, це була стопроцентна брехня. Це була тупа брехня, бо нам сказали, ви маєте збільшити мобілізаційний потенціал. І нам показали, у вас є силовики. Ви що, з власним народом збираєтеся готувати, що, воювати, що у вас такий перебор по силовиках? У вас є пенсіонери, силовики-пенсіонери. Молоді, вони всі здорові, як бики. Їх всіх прилаштували при охоронних то, якихось там організаціях, охоронних фірмах. Це десятки тисяч людей. Їх маса. Вони всі уникають від мобілізації, вони всі відсторонені від мобілізації. Ви маєте кільканадцять бригад тільки в цьому можливість сформувати чи доповнити всі існуючі бригади тільки за рахунок цих людей, які мали в руках зброю. Це нам говорили при адміністрації Байдена. Зниження мобілізаційного віку для них було відкриття, що, виявляється, їх звинувачують в тому, що вони вимагають зниження мобілізаційного віку. Ну, кажуть, ну, якщо, пригадуєте, радник Білого дому був дуже здивований речник і казав, ну, якщо Україна хоче знижувати, це їхня справа, але ви маєте де поповнити свій мобілізаційний потенціал.
Це було. Але Зеленський запустив пропагандистів, вони через закордонну пресу так обрехали, обріхували Байдена, в тому, що від нас він не вимагав, що зараз при Трампі просто взяли готовий матеріал. Оце називається «не плюй вгору, тому що на тебе впаде». Ну він плюнув вгору, і воно вернулося, харкотиння вернулося назад. Але це ультиматум. Байден ставить ультиматум, я кажу Байден, Трамп ставить його команда ультиматуми. Перше, ви підете на будь-які результати переговорів, про що ми домовимося без вас. Ви підете на все і не будете нічого огризатися. Це дуже погана історія для України. Я сам проти цього категорично, але Зеленський створив умови, коли йому можуть ставити ці вимоги. І друге, ви будете там йти на вибори, ви будете робити те, чи те, чи те, що хочуть політично. І тому ставляться ультим, це вимоги ультимативного характера. До речі, за всю цю війну ніхто ніколи не розмовляв з Україною так, як це було у Волтца. Ніхто так не розмовляв. Це прямий ультиматум. Там прямо сказано, Україна хоче щось отримати від Заходу, якусь підтримку. Ви ставите на ультиматум, от вам відповідь. Понижуйте мобілізаційний вік і набирайте військових, скільки там вам буде потрібно. Слухайте, ну це, це прямий ляпас. Так ніхто з нами не розмовляв. Команда Байдена не ставила таких вимог. А ті поставили прямо, розуміючи, що Зеленський цього не ризикне робити, тому що тоді обваляться всі його рейтинги, тоді все, тоді можна тільки втікати і чим швидше втікати з країни. І тому він буде зараз гратися якусь суперпринциповість, то їм скажуть, ну не хочеш, то не хочеш, допомоги не буде. Ну здаси ще дві-три тисячі, може чотири тисячі квадратних кілометрів ворогу, віддаси ще територію, а після того підпишеш те, що тобі накажуть. А Україна вже не буде союзником США. Ну хіба що коли кардинально зміниться влада, дуже кардинально. А ти будеш сидіти в тюрмі десь на Флориді, в камері тюремній. От десь так хіба що. Тому насправді він створив страшну проблему цим, і ця заява Волтца, вона, знову кажу, це заяви е, постноворічного періоду. Волтц не мав такого ставлення до України негативного. Це облом, це обрив, який відбувся після Нового року. Я бачив заяву Волтца до Нового року. Вони були достатньо коректні щодо України. Насправді коректні. Він утримався від негативних речей. Більше того, Волтц зустрічався з Порошенком. Вони проговорили там, хвилин сорок вони розмовляли, проговорювали питання допомоги підтримки Україні. Але команда Трампа ухвалила інше рішення. Волтц – командний гравець. Він дістав позицію команди Трампа після п'ятого січня. Відповідно, з сьомого січня Трамп запустив нову політику, виправдовуємо Росію, звинувачуємо всьому Байдена і Україну. І Волтц працює в цьому ключі. Винна всьому Україна, тому що вона не хоче мобілізувати вісімнадцятирічних, тому то, тому то. Це дуже погана штука, її можна виправляти. Просто для цього треба, щоб було кому розмовляти з американськими партнерами. У нас нема кому розмовляти. Ну, у владі, принаймні.
Ха. От ви кажете, що було кому розмовляти з американською владою. У нас є п'ять-шість менеджерів, які тільки можуть і розмовляти, вони ж нікому не дають це робити.
В тому вся штука. Ви пригадуєте, як блокували три рази виїзди Порошенка на дуже важливі форуми Республіканської партії С Ш А. Дуже важливі. На двох з них, я знаю, мала відбутися його зустріч з Трампом. Для Зеленського це була паніка ніколи в світі, при тому, що він знав, що Порошенко проти нього не буде бочки котити. Порошенко буде просити про Україну. Напевне, йому було потрібно щось інше. Я не хочу вже зараз говорити про державну зраду верхівки української, але, ну, а як інакше це все пояснити? Він заблокував ці контакти. Чи може Порошенко розмовляти з Трампом? Ну, от з Волцем ідеальна розмова Порошенка. Приїжджає Єрмак, хоче з Волцем зустрітися. Потім нас заявили, ну, була ніби зустріч. Ви знаєте, коли Єрмак з кимось зустрічається, скільки фотографій йде, скільки йдуть розповідей, скільки всього. Він ухильно, ну, оскільки там партнери, все, ми не будемо повідомляти, з ким він зустрівся. То я вам відповім те, що знаю з Америки, він ні з ким не зустрівся. Єрмака відмовились приймати. Приїхала делегація, яка офіційно була оголошена, що це делегація очолювана першим віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденкою. Свириденко. З нею хотіли зустрітися кілька людей в новій команді Трампа. Але коли стало відомо, що це, виявляється, має бути зустріч Єрмака, вона просто папочки носить і каву подає. Після того зустріч була скасована. Е, Єрмак, наскільки мені відомо, приїхав на Флориду і просто караулив, щоб перехопити Волца і Венса. Він їх перехопив, так як мені казали, знову. Я не бачив фотографій чогось, там їх нема, але те, що нема навіть якихось інших пояснень про якісь зустрічі тощо, а тільки чутки, от ми чули, що була зустріч, і такого ніколи не було. Якщо в Єрмака відбувається якась зустріч, про це так детально всі куткудахтають, всі пишуть. А тут ми чули, що була зустріч, але її не підтверджують. Ну, що зустрічі не було. З того, що я знаю, Єрмак перехопив Волца біля входу на автомобільній стоянці, на парковці. Ішов за ним, щось дріботів і щось говорив. Фоє. Вони договорили, підійшов Венс, на тому закінчилася розмова. І ті пішли в офіс, Єрмака не пустили. Оце те, що я знаю. Це повна відмова, повне приниження і повна вказівка. Ти ніхто, тебе не існує, з тобою розмови вестися не будуть. П'ять-шість менеджерів спрацьовував Зеленського тільки по одній причині. Е, доки був Байден, Байден мав напрямну, треба допомогти Україні. Треба допомогти Україні будь-якою ціною. І Єрмак вибудував приблизно такий варіант. Ви ж бачите Зеленського, він неадекват. З ним розмовляти не можна, він взагалі не розуміє, що він говорить, якщо йому не написано папірчик, то він несе казна що. Тому єдиний варіант – мати розмову зі мною.
Я можу отримати, ну, оскільки я ж керую підписом Зеленського його факсиміле, я можу відтримати від нього документ, який мене уповноважує на будь-які переговори, на всі відрядження, все. Розмовляйте зі мною, це все одно, що з Зеленським. Але з Зеленським розмовляти не можна, а я, ну, мені можна поставити якісь завдання, я буду відповідально їх там виконувати чи не виконувати тощо. І він цим добився, тому що Байдену було важливо мати справу з Україною, а Трампу не важливо. Трамп не цікавиться особливо Україною, вона для нього на... в другому десятку. І, відповідно, в цій ситуації це не спрацює. Всі ті нелегітимні менеджери не спрацюють. Плюс давайте не забуватися, зараз реально починає вибухати, буквально вибухати меморандум Вікторії Спартц з липня місяця двадцять другого року. Той, в якому перші два пункти – це повне негайне усунення від будь-яких впливів на владу двох нелегітимних провокаторів Єрмака і Татарова. Якщо не буде їх, Україну можна підтримати. Якщо будуть вони, Україну підтримати не можна. І саме тоді, коли Вікторію Спартц за вказівку Єрмака облили брудом з ніг до голови, ви пригадуєте, Європейська правда, Свириденко, що він, не, не Свириденко, як він там, Сидоренко, що він набрехав про неї, як він оббивав її брудом під час того інтерв'ю. Ви пригадуєте ті мільйони коментарів ботофермами вкинуті. Вона ж тут має своїх друзів, того ж самого Філатова, який просто їй це все підготував і пересилав. Загальне узагальнення. Наскільки я знаю, дійсно він це готував, і ще кілька її друзів. Вона це все проглянула, після того вся її команда період між восьмим і одинадцятим липня дві тисячі двадцять другого року відмовила в підтримці України. Це вся команда, яка сьогодні працює, ввійшла в команду нову Трампа, вже як президента. Саме ці люди і увійшли. Тому насправді Єрмак, Татаров і всі ті менеджери, вони передбачені цим списком як обов'язково їхнє усунення, без якого не відбудеться далі жодної розмови. Ну, звичайно, що Єрмак не швидше Зеленського усуне, ніж дасть йому себе усунути. Про це мови навіть нема. Тому не буде діалогу нормального. Хіба що буде, ну, ставлення перед фактом. Поставлять перед фактом, ми тут домовилися, ось ваше завдання виконувати. Отаке може бути. Хто може вести переговори з новою командою? Перше, зараз вже інавгурація. До інавгурації міг спокійно Порошенко, будь-хто інший. Залужний міг бути уповноважений тощо. Але після інавгурації не може вести людина без офіційного уповноваження. Є в країні, як би там це неприємно не було, але формально він вважається президентом. І без уповноваження на переговори з американською стороною, з командою Трампа з боку Зеленського, Порошенко вже не зможе вести переговори з самим Трампом. Він з основними ключовими постатями. З Венсом може, ой, Волцом, вибачаюся, з Волцом може, з Венсом, з міністрами не зможе. Таке правило. Може з ними зустрітися на якомусь форумі, поспілкуватися, щось порадити, прокоментувати, а переговори вести не може.
Чи можуть, кого поважають в команді Трампа? Ну, я знаю двох людей, яких поважають дуже сильно. Це Порошенка і Залужного. Залужний як дипломат не може покинути пост, поїхати до Вашингтона і розмовляти з представниками адміністрації Трампа від імені держави Україна без прямого наказу свого міністра. Звичайно, що йому пряма вказівка, борони Боже, щоб такого не сталося. Навіть якщо Трамп прилетить в Лондон, щоб ти з ним не спілкувався, навіть не підійшов ні до кого з його людей. Тому діаметрально все навпаки. Є двоє людей, які можуть ще щось поміняти. Цих двоє людей – Порошенко і Залужний. Обом блокують можливість для такого контакту. Зараз ще раз кажу, після двадцятого числа без офіційного уповноваження розпорядженням президента України вони вже не зможуть провести жодні переговори. Так заведено, таке міжнародне право, так воно працює. Тому, а Зеленський блокує навіть зараз, от ви ж бачили, ну зараз вже ніби підписали відрядження Порошенку на е, засідання е, парламентської асамблеї НАТО, ніби він туди їде, але до того ж казали, ні, не пустять, а може і ще й не випустять знову на кордоном. В нього було офіційно підписане відрядження на запрошення е, лідера Європейської народної партії. Питання стосувалося нашого просування в НАТО, не в Європейському Союзі, а в НАТО. Зеленський наказав, і навіть В П О, за вказівками кого, там, здається, керівника охорони Зеленського, до такого рівня, що він дзвонить прикордонникам і каже не випускати. І вони виконують наказ чорт зна кого. Це вже не країна, це вже концтабір, це вже щось, знаєте, сталінізм якийсь чи щось. Тому він далі блокує можливість тих людей, які ще можуть щось зробити добре, на ведення таких контактів. Тому контактів не буде, нас очікують погані результати переговорів, дуже погані, або ще гірші.
На цьому тижні виник скандал із технічним персоналом авіаційної бригади, сто чотирнадцята бригада. Вони оприлюднили звернення щодо переведення фахівців підрозділу в сухопутні війська Збройних сил України. двісті військових у піхоту. Оприлюднили, оприлюднили це в соціальній мережі Facebook. В повітряних силах це спростували цю інформацію.
Mm-hmm.
Але я розумію, що я вже скільки спілкувався з певними військовими, які вказують, що така проблема насправді існує. З чим це пов'язано? Якраз з відсутністю, е, у нас не вистачає штурмовиків.
Ні, ну це імітація, імітація поповнення штурмовиків, руйнуванням авіації, руйнуванням П П О, руйнуванням е, інженерних військ, руйнуванням медичної служби, руйнуванням дронарів і тому подібне. Це руйнування армії. Слухайте, давайте називати речі своїми іменами. Там не ідіоти сидять ті, хто віддають ці накази. Вони знають, що це відбувається. І тому, мовляв, от ми поповнюємо. Цінність цих людей для піхоти мінімальна. Слухайте, піхотинець – це дуже добре підготований, хороший піхотинець, добре підготований військовий. Він знає, як самому не загинути і знищити свого ворога. Наша піхота – це добра підготовка.
Вона готується тривалий час. Перше, це ота пару місяців, яка є мобілізованих, які все-таки відправляють на навчання. На жаль, кажуть, що зараз ці навчання зійшли до, до профанації. Але це має бути те, що Залужний вимагав, півроку треба вчити доброго, хорошого піхотинця, щоб він не загинув і вбив ворога. Далі вони попадають в свої піхотні підрозділи, вони відразу опиняються на передовій. Це вже їхні частини цих бригад, піхотних, наших мотострілецьких тощо. Вони опиняються в своєму середовищі, їх поки що для початку тримають на другій лінії. Вони там вчаться, вони там готуються, вони переймаються тим духом, вони спілкуються з бійцями, які вже не один раз побували на передовій, е, в самому першій лінії окопів. І за якийсь час, це можуть бути тижні, можуть бути місяці, ці люди вже підготовані, принаймні психологічно підготовані і підготовані методично. І вони попадають безпосередньо в окопи на передовій. Ці люди готові там воювати. Тепер дивимося технічний персонал авіації. Їх ніхто ніколи не готував саме до цих дій. Ні, те, тут ми не будемо зараз повторювати того, що міністр внутрішніх справ своїх поліцаїв казав, що, мовляв, вони ж у нас там не готові були воювати. Ні, мова йде не про те. Мова йде про саму підготовку. Момент переведення не передбачена ота підготовка, бойове згладження, злагодження для військових, які переходять в інший рід військ. Їх відразу відправляють до піхоти, до штурмових підрозділів. І, ну, це, знаєте, тут навіть важко щось там дуже критикувати, ну, це без, не по-людськи, але, ну, будь-який командир старається своїх добре підготованих бійців максимально втримати і зберегти. Вони їм будуть потрібні на найважчі ситуації. І, відповідно, новачків відразу ставлять на найважчі території, де вони нічого не зможуть зробити і дуже швидко загинуть. Це втрата людей і це мінімальне поповнення е, наших штурмових бригад, наших підрозділів піхотних. Це мінімальне підсилення, воно дуже слабке, воно дуже мале, воно набагато менше, ніж оті новомобілізовані, які все-таки пройшли злагодження і відповідну підготовку. Але при цьому втрачається підготовка до е, нормальної технологічної роботи. А тепер давайте згадаємо. От просто згадаємо, коли у нас почали, від... це ж не перша історія. Це ж ми зараз всі заговорили, так ніби це перший раз. Ну я це відслідковую, ну пригадуєте, як е, весною в нас виник страшний скандал, що почали масово перекидати в піхотні підрозділи, забрати дроноводів, дронарів. Оператори дронів, е, технічні майстри. Мовляв, у нас бракує дронів і так, тому ми їх всіх знімаємо, кидаємо всіх в піхоту.
Перше, вони туди прийшли, вони не вміли, вони не готові, їх відразу кинули на передову моментально, більшість з них відразу загинули. Все, їх нема. Побачили, бракує дронів, кинулися всі, всім весь світ. Наші волонтери, там фонд Порошенка, всі підсипали дронів, дрони є, а в нас нема кому ними працювати. Набирають нових хлопців якихось, які вперше ті дрони бачать, вони починають готуватися, тому що Зеленський відправив на смерть, знищив еліту дронів, знищив еліту. Це диверсія називається, це називається саботаж і диверсія, інакше це називається. Це була весна, продовжувалося до літа. Був скандал, затихло. Пригадуєте, як далі? Перший етап, до речі, по тій же самій бригаді, про яку зараз всі заговорили, насправді там же ж перший раз було двісті п'ятдесят технічного персоналу перекинуто на фронт штурмові підрозділи. Цих двісті п'ятдесят кинули, коли влітку минулого двадцять четвертого року. Ми ж пам'ятаємо, піднявся скандал, і це стало одною з причин, чому засумнівалися, чи давати нам еф шістнадцять. Виникли питання, а ви спроможні їх обслуговувати? Зупинився тоді процес цей. Це ж хтось саме під отримання нами еф шістнадцять відправив основну частину добре підготованих аеродромних служб. Це ж не тільки, це ж ті, хто має забезпечити. Уявляєте собі, що таке приліт винищувальної і штурмової, і будь-якої авіації наших союзників сюди в Україну передається. Це означає, що вони не можуть бути на одному аеродромі. От в нас є, скажімо, для них, там для певної групи літаків визначено десять аеродромів. На кожному з десяти аеродромів має бути вишколена, ідеально підготована, в будь-який момент готова обслужити, все зробити група техніків, достатня група з замінами, з усім. Тому що літаки могли злетіти в Староконстантинові, а сісти в Канатовому. Тому що по Староконстантиновому є загроза, що там будуть обстрілювати. Вони сідають на інший аеродром. Там мають бути, тобто техніків має бути в рази більше, ніж самих там потреби конкретно по літаках, тому що в нас немає аеропорту базування. Вони повинні переноситися з одного аеропорту в другий літаки, відповідно, а техніки ви не будете перевозити разом з ними, вони там мають бути. Зеленський це зараз руйнує. Це означає, що літаки будуть або без обслуги належної, або будуть прив'язані до обмеженої кількості аеропортів. Це відкриває, це дуже допомагає ворогу в знищенні еф шістнадцять, бомбуванні і атак, ракетних атаках тих аеропортів, де зберігаються іноземні літаки. Це диверсія на користь ворога. Але це відбулося не зараз, це відбулося влітку минулого року. Був скандал, який підняли американці, була погроза, що публічно буде зупинено передачу еф шістнадцять, і тоді раптом все перестали це робити. А пригадуєте, коли був наказ по Генштабу, і коли в окопи забрали наших військових медиків і кинули їх в штурмові бригади. Ви пригадуєте це? Це ж було, це ж було літо, початок осені. Це ж було літо двадцять четвертого року. Це ж реальна ситуація, яка була. А пригадуєте, як восени третину сил Пе Пе О, персоналу Пе Пе О і знову частину льот, ну не льотного, а саме технічного складу аеродромів було перекинуто штурмові бригади, і в нас різко почала зростати кількість прильотів. Нам відразу почали брехати: ні, це ворог вигадав якісь нові методи підльоту, нижчу висоту, так вигадав, то вам треба посилювати, а не послаблювати. Що зробили? Послабили. Я перепрошую, зараз, коли трошки стихло, знову робиться це. Це ж не тільки е, персонал аеродромів, а там же ж багато, там же ж і артилерію рушили, там, там всі спеціальності, на які треба спеціально довго готувати людей. Всіх перекидають зараз туди штурмові підрозділи. Це не для того, щоб їх посилити, вони від того не посиляться. Це для того, щоб знищити опір української армії. Це диверсія. Ну, хай мені хтось назве якусь іншу е, причину. Скажуть, Чорновіл там не любить Зеленського, він конспіролог. Тоді назвіть мені причину, чому такі речі відбуваються з періодичністю раз на три місяці, після починаються з моменту звільнення Залужного і погрому в Генштабі. Чому з того моменту, коли це відбулося, ці акції відбуваються раз на три місяці, піднімається великий скандал, вони стихають, а потім знову відновлюються. Це означає, що є цілеспрямована програма виведення висококваліфікованих спеціалістів військових, штурмові підрозділи, їх там спалення, як кажуть самі військові, утилізації. А як інакше це можна пояснити? Як диверсію проти обороноздатності України? Саме так.